Всім доброго дня, народ, продовжуємо проходження Battlefield один на PlayStation п'ять в якості чотири ка. Всім приємного перегляду. Так. Розбили ми нарешті цей форт. І, коротше, ми впали. Зараз, походу, треба буде пробиратися нам до своїх. Зараз будемо дивитися.
The bird was busted. She buried her nose in no man's land a half mile due west of where I went down. Wilson, the poor sap, didn't make it out.
Да, коротше, ми десь, коротше, в тилу ворога.
But that was his bad luck.
І треба нам пробиратися до своїх.
I had more pressing problems.
Так. А, в нас зброї нема, треба якось нам відволікти цього. Так, ага, бачу. Зараз ми його відволічемо. Ну, давай, поки він ногу чухає. Є. А, і лопата стоїть збоку, от, біля цієї, біля бочки. Так. Тихенько. Ну, давай. Оп. Є, попався. Так, заберемо ружбаєчку. Перезарядимо зразу. Так, ага, ще у нас один, але тут бажано по стелсу якось. Ну таке. Будемо грати, як виходить. Так, є. Просуваємося далі.
I'm just gonna say I'd had plenty of practice moving quietly.
Так, тут нічого нема? Ні, тут нема нічого.
Out the back of bars, bedroom windows, you don't need the details.
Блін, не можу в окно випригнути. Що за фігня? Прикол.
Anyway, once those Germans were gone, I put my skills to work, heading west towards the British front, quiet as an alley cat.
Так, що у нас тут робиться? Тут прожектора кругом. П В О, П П О.
Between me and the British front were German trenches and German guns.
Що у нас тут є?
Oh, and half the population of Berlin, all spoiling for a fight.
Якась велика бомба. Угу. Так, бляха, як то нам тут проскочить? Так, давай подивимося, що у нас тут є. Тихо, тихо, тихо. Ха, туп, тупі ці, бляха. Не замітив він мене, коротше. Чик. Зараз ми його треба прибрати. Тихенько. Є. Так, давай глянемо тут, яка стелсова зброя валяється. Угу, є. Але десять набоїв тільки.
Не особо, не особо. Ну, в принципі, по одному набою то нормально буде.
My lucky day.
Так.
The Brits must have been sitting down for tea and crumpets instead of shelling the Germans. Still, I had to get through to our side of the line before those guns started up again.
Як же то нам його закрутить? Так, цілимось. Якось так. Добре. Так, той щось запідозрив. Ой, я не побачив цього. Цього давай на лопату. Хм. Є. Добре. Так, тут що, скільки їх? Тут один, да? Потихеньку. Є. Давай далі. Так, ще одного бачу. Окей. І там двоє. Блін, напряжно, не знаю. Давай будемо пробувати. Так. Ага, тут я не пройду, да? Тут я не пройду. Значить, робимо план Дельта. Отак. Отак, отак, отак. І побіг. Все. Чисто скіпну. Так, що в мене є револьвер. Добре.
Those trenches were packed full of the Kaiser's finest.
М, так. Добрий день.
But hopefully,
Мощна штука, конечно, цей ревік.
trouble coming the other way. Hopefully.
Нефігова. Коротше, я тупо полетів, все. До побачення. Це я придумав, конечно. Так, хоч в ту сторону, в ту сторону. Там, походу, наші мають бути на тій, на тій стороні. Логічно подумати. Да. О, це наш цей літачок лежить підбитий.
The dozen German machine guns at my back kinda encouraged me to keep my head down.
Зараз добіжимо.
No man's land was a maze of barbed wire, dead bodies, and debris.
Давай, давай, блін, ну така атмосферна локація, купа цих мишей тут лазить.
But I held my course. Did anything survive the crash that might be useful?
О, літачок наш.
Wilson, we're in no man's land. We need to go. Now.
I can't get up.
Shit.
Hey, hey!
I'm sorry.
What, you promised to get me back in one piece?
Just keep it down.
What about medals? What about being heroes?
I'm no hero.
Коротше, нам треба спасати другана. Так, повернутись на...
The guy was losing a lot of blood. I kept him.
Е, повернутись до союзників, коротше, нам треба. Окей. Так, тут куча, коротше, трупів. Ми шуруємо трупи, миші і прожектора.
The Germans aren't really known for giving up.
Ой, стоп, присядемо.
They did everything they could to catch us.
Це, коротше, штурмують вороги. Ну да, значить там наші однозначно. Так, добре. Але й вони по нас будуть стріляти, я теж думаю. Треба якось поміж цих прожекторів заскакувати. Бо буде нам габа... Ой-ой. Йой-йой-йой-йой. Так, стоп, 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 стоп. Бляха. Давай. Якось сюдою. Головне на прожектор не це. Не висовуватися. Так. Так. Наче правильно йдемо. Наче, наче, наче. Да, окей, союзники. Чудово. Так, дотягнули ми його, коротше,
Wilson said I was a no-good, lying son of a bitch.
до траншей своїх. Дають нам знову літачка. Блін. У, мільярд цих знову.
All right, I got this. You with me? Of course I'm bloody with you.
Месершмітів, бляха.
On their way, I'll cover our tail!
Жесть. Так. Збити ворожі літаки. Добре. Не це так не дуже просто, як здається. Їх збити. Угу. Блін. Так, не бачу, де вони? Зверху взагалі. Так. Є. Ухо-хо-хо-хо. Диви, як він віраж... віражує, бляха, як по ньому попасти. Якось так. Блін. Так, не забувати лікуватися ще ж, ремонтуватися точніше. Бо я можу і провтикати навіть.
Та йо-моє. Взагалі не можу попасти ні по кому. Зараз цього будемо ловити.
Enemy triplane turning in on us!
Ти диви, він тупо викручується. Ай-яй-яй. Так, добре. Давай якось цих може нахлобучить. Хрен там. Ну. Що за жесть? Не пойму. Чотири літака в нас залишилось. Гарна локація. Ти диви. Тупо закручуємо неї і все. Є. Цього зловити треба. Є. Ну і гарно. Третій.
One fighter left!
Паскуда. Є.
That was some bloody good flying!
Бомба.
Well, it'll make for one hell of a story. Ah, shit. Bombers incoming!
Так, бомбери ворожі, коротше. Бомбери, бомбери, бомбери.
The bombers are the threat! We have to take them down!
Ага, бачу.
They're clipped!
Так, потихеньку. Блін, дивись. Мінус один.
Shot!
Так, треба розвернутися нам. Щоб ззаду залітати. Так, де він там? Вже фіг знає де, коротше. Добре. Да розвалюйся вже, йомаю. Є. Нафіг. Так, підремонтуватися трошки. Блін. Ту-ту-ту, стой. Йо-моє. Зараз нахлобучу. Оп. Давай на ракетами. Є. Добре. Так, багато їх тут ще. Чи їх тут до хрена.
Taking fire!
Так, ремонтуємося.
Десь тут ще. Оп, цей. Ара накинем.
Taking hits!
Ой, я застряв. Блін. Жесть. Фу, я думав, він мене за це на низ потягнув. Козел. Так, треба ззаду десь залітати, бо я ніфіга не бачу. Спереду дуже фігово.
Keep your speed up and hit the bombers on the pass!
Так.
Mullers will have a hard time tracking us!
Давай. Ой, як добре.
He's got position on us!
Перез КД, КД, КД. Давай. Є. Блін, ракетами не можу попасти. Де він там? Ара якось так. Притормозим, типу, і будемо ззаду чисто лупить.
Taking a dive!
Є. Так, це що за Месершмітт? Ара доженем. Так. От так. Давай, давай, давай. Є. <clears throat> Бомба. Так, два, один, оце ще в мене. Де він там? Я цього зараз ловлю. Стоп. Є. Ну, хто там ще? Це мій чи що? Щось непонятно. Ні, це ніфіга ж не мій. На розворот. Де вони, блін?
Keep your speed up and use altitude!
Ага. Є.
One bomber left! Roll in on him!
І, походу, крайній у нас залишився. Десь. Ага. Два маленьких, один великий. Добре. Де він там? Це свій. А де ж той? Бляха-муха. О, щось я не можу понять, по кому, по кому мені лупить треба. Стоп. Ну, по цьому, походу, козлу. Ні, це мій. Де він полетів?
Всього добить? Є. І ще один. Де ще один? Оцей. Оцей, оцей.
Are we okay back there? Please tell me yes.
Головне самому не заруїниться. Ну і де він? Боже, ви завалите його чи ні? Є.
Whoa. We got trouble.
Так, у нас проблеми.
Don't you be getting any ideas?
Коротше, ці дирижаблі.
You did say you wanted a medal, didn't you?
Ти казав, що ти хочеш медаль, да? І що треба зробити?
That blasted airship will be over London soon!
Дирижабля заглушень, да?
One of many more targets.
Давай попробуємо.
Hang on.
Ракетами чисто. Щось наносим, наносим. Окей.
Watch that, Archie!
Але тут, блін, багато цих ворожих.
Keep your speed up and turn hard so the A A gun can't track us!
Треба просто крутитися, значить. Тако будемо накидувати собі. Потихеньку. На розворот. Так. Добре. Аре покрутимося, все зробимо. Все буде окей. Так. Так, четверть. Четверть хп. Добре.
Bloody hell!
Блін, три ракети ще. Так, давай, давай, перезаряджайся. Давай на зверху попробуємо, може більше знесем. Це ні, так само наче.
Heads up!
Половина.
Heads up!
Окей. Якщо знизу. Так само наче зносить. Що зверху, що збоку, що. Що знизу одинаково. Без різниці. Є. Так, давай, давай, перезаряджай ракету скоріше. Якщо в хвостовик. Ух, блін. Капець, жесть, оце поспішив. Куди я спішив, я не знаю. Красавчик. Капець. Ай-яй-яй-яй. Короче, надо потихеньку просто тупо залітати.
That blasted airship will be over London soon!
One of many more targets. Hang on!
Ага, з кулемета теж можна лупити. Зносить. Щось думав, ніфіга не зносить. Окей, значить на розворот. Трошки треба більша дистанція. Отак, розвертаємо. Насипаємо. О, як добре. Половина цього. Половина ХП.
Shit.
Так, ракети знов КД пройшло. Давай на розворот. І, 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 і ракетки. Є кулемет. Добре, ще один заход нам. Так, ракети. Надо дальше просто відлетіти, щоб ми могли довше постріляти. Ми, коротше, зараз цю баржу потопимо. Дирижабля, точніше. Так, ракети. Кулемет. Ні, ще треба заход буде. Угу. Не канає так. Окей, давай, значить, ще раз заход. З-под низу вальнем. Є. Так, один пішов. Поки поремонтуємося.
A A gun. Hold tight.
Where are you taking us?
Come on, Fritz! Come on!
Це серйозна штука. Лупануло нас, коротше. Так, треба, походу, нам якось, якось, якось.
I'm gonna die, I'm gonna die up there.
Зараз будемо дивитися, що нам треба зробити.
You and your big mouth.
Давай, давай, вставай.
You okay?
Да я окей, окей.
I'm okay. We need to take out that flak gun.
Треба заглушити того німця срочно.
Okay, I've got your back!
Давай. Тільки чи зброя в нас є?
All right, we gotta get up there.
Так, оцю типу зеніточку треба нам завалити.
Don't look down. All right.
Як нас не здуває при такому вітру?
We gotta get the flak gun.
Незрозуміло. Так, добре.
I can't really see it. Just straight ahead. Whoa! They're firing at us from everywhere.
Де то нам всередину потрапить як?
That's the guy.
Непонятно. Ой-ой. О, зараз ми сюди заскочимо, а? Да.
Okay?
I'm good. I'm okay.
Find a way back up top.
Давай, давай, я в порядку.
I'll head around to the flak gun.
Знайди пушку і знищ її.
Okay, I've got this.
Окей.
Come in.
Так, є у нас револьверчик. Чудово. Так, тут двохсотий. Нам куди? Тут всі трупаки. Блін. Він сам, коротше, підірвався і стріляти мені не треба було навіть.
Keep it down. Every German on this damn balloon's gonna hear
Так, тут нікого. Хм, нікого немає? Ой. Нічого собі. Трьох набоїв завалив. Є. Так, і де ж наш цей зенітчик? Зараз ми топором. А, ми його застрелили, окей. Ну, дають нам пострілять, короче. Давай постріляємо.
Come on, Fritz! Come and get it! My name's Clyde Blackburn. I'm a pilot. I'm a gambler.
Тільки по кому стрілять?
And I'm a stand-up kind of guy. I am a stand-up kind of guy.
Питань. О, дирижаблю валить буду.
I'm a stand-up kind of guy.
Так, половина H P.
Hey, you too, you big bastard. Come and get it.
Ну, цією штукою швидко стріляється. Так, давай, давай, давай. Бомба.
Come on! Come on!
Ну все ж. Ні, ще нам треба літачки. Опа, фриц вернувся.
We're square now. Me and you.
Так, що ще один дирижабль, чи що?
You okay over there?
Щоб своєму в голову тільки не завалити. Хм. Так, перегрів. Є. Бомба.
Wow. The hell? Wilson, we gotta go.
Що за пекло, Вілсон? Вілсон. Все, пригаємо.
And that's my story. A selfish man who risked his own life to save another, and in doing so, found he was saved himself.
Так, це моя історія. Історія егоїста, який ризикував своїм життям, щоб врятувати чуже. І врятувався при цьому сам.
Things get mixed up in wartime, though, and you'll probably hear other versions.
На війні все змішано воєдино.
A rogue pilot who stole a plane, who killed his buddy, then lied, cheated, and murdered his way across half the Western Front, only to escape court-martial in the chaos of an air raid.
Так, ви вже, напевно, слухали іншу розповідь про брехуна. Не встигаю перевести вам ніфіга.
But don't listen to any of that. What you heard from me is the truth.
Так, але ви не слухайте. Правда — це те, що вам розповів я.
I wouldn't tell you if it wasn't.
Не будь би це правдою, я би і не став розповідати.
Would I?
Правда? Так, окей, всім дякую за перегляд. Слава Україні!